Ми на дорозі в небо і крокуєм небеса, долаючи тривоги, перешкоди, що тиснуть на нас. Хоч тяжко порою буває, і сили боротись немає, та віру так часто втрачає, нас Бог не залишає, а ти шукай дорогу Бога, шукай стежину в небесах, Віддай для нього душу і розу, він проведе через життя. А ти шукай дорогу Бога, шукай стежину в небеса, віддай для нього душу, і розум Він проведе через життя, буває душа. Вже часто в нас, нас наги боротись нема, слабіють наші сили, закривають нам хмари небеса, я руки тоді підіймаю, у Бога про поміч благаю, і хмари тоді відступають, і сонечко сяє. А ти шукай дорогу Бога, шукай стежину в небеса, віддай для нього душу і розум, Він проведе через життя, а ти шукай дорогу Бога, шукай стежину в небеса, віддай для нього душу і розум. Він проведе через життя.